Так.
Так, шановні члени постійної діючої комісії з питань промисловості, підприємництва, інфраструктури і управління майном, ми маємо розглянути три питання, щоб два з них піде на розгляд чергової сесії районної ради. Одне ми повинні розглянути і прийняти висновок щодо погодження включення до числа службових квартир в селі Старичі. Це пріоритет Яворівської районної державної адміністрації, але постійна комісія повинна прийняти відповідний висновок. Значить, є підготовлений висновок, щоб погодити включення до числа службових квартир приміщення за адресою село Старичі, вулиця Шептицького, будинок 15, квартира 45 Яворівського району. От, є відповідні документи для того, щоб ми такий висновок підтримали чи не підтримали. Тобто є і звернення Яворівської державної адміністрації, є відповідний документ із Міністерства оборони України військової частини. Тобто переглянуто юридичними службами про правильність оформлення документів. Ми вже неодноразово такі питання розглядали. Вважаю, що нема потреби створювати якісь перешкоди для того, щоб в подальшому розглядалися питання на рівні Яворівської районної державної адміністрації і відповідні питання розглядали на рівні військової формування. Погоджуємося по цьому висновку, щоб погодити включення до числа службових квартир приміщення за адресою такою, яку я говорив, і дане питання далі нехай розглядає Яворівська районна державна адміністрація. Будемо голосувати, голосуємо. Хто за таке рішення, щоб затвердити цей висновок, прошу проголосувати. Так.
Одноголосно.
Ну, секретар то вже потім оформить, що одноголосно, питань в цьому питанні немає. Значить, неодноразово ми на сесії районної ради розглядаємо питання майнові про передачу нежитлових приміщень у комунальну власність чи Мостиської, чи Яворівської районної ради. Бо ще, коли формувався процес передачі, якісь частини десь були упущені, а може десь були зайняті і так далі. Сьогодні є документи, є звернення про те, що ще залишилися нежитлові приміщення по Мостиській міській раді, так би мали би передати з Яворівської районної ради. Тобто це нежитлове приміщення загальною площею 14,7 метрів квадратних. Тут є всі дані, реєстраційні номер, це в селі Гостинцеве. І нежитлове приміщення загальною площею 21 метрів 3 десятих, яке розташоване в селі Старява.
От, документи підготовлені, і я думаю, що воно піде в комплекті далі до тих документів, які ми передавали всю власність у територіальні громади. Думаю, що це упущення просто при оформленні документів, бо це було дуже великий об'єм робіт. Я вважаю, як голова комісії, що треба прийняти рішення про передачу нежитлових приміщень комунальної власності Мостиської міської ради, нехай вона собі там вирішує подальші питання щодо використання цих приміщень. Як члени комісії по цьому питанню?
Погоджуємося.
Погоджуємося. Голосуємо. Хто за те, щоб винести проект рішення на засідання сесії Яворівської районної ради про передачу нежитлових приміщень комунальної власності Мостиської ради міської, прошу проголосувати. Так, секретар, прошу оформити про те, що одноголосно дане питання про передачу нами розглянуто. Вже на три рази підряд на сесії Яворівської районної ради розглядається питання щодо засновників комунального підприємства «Туристичний відпочинковий центр Яворівського району». Ми вже думки розходилися на попередній сесії, вірніше ще сесії, яка передувала попередній. На попередній сесії ми цього не розглядали. На сьогоднішній день ми маємо рішення міської ради, Яворівської міської ради про те, що вони 12 вересня 2025 року, значить, відповідно, керуючись нормативними актами, вони вирішили увійти до складу засновників комунального підприємства Яворівської районної ради Львівської області «Туристичний відпочинковий центр Яворівського району». Ну, по суті, земельна частина, бо вже вона передана, знаходиться у власності Яворівської міської ради, вони включаються в засновники, в тому числі і засновниками є Яворівська районна рада. Значить, попередньо обговорювали на тих сесіях, голова Яворівської районної ради стверджувала про те, що немає фінансових ресурсів, немає особового складу для того, щоб цим процесом займатися, і враховує те, що Яворівська міська рада може самостійно справлятися з цим питанням. Значить, звернувся з таким висновком. Ну, я як голова комісії вважаю, що Ми повинні прийняти відповідне рішення комісії, а кінцеве слово повинні сказати депутати Яворівської районної ради, щоб не було так поспішно, треба голові районної ради це так спокійно розповісти депутатам, ну, як кажуть, щоб потім не виникали нікого ніякі думки незрозумілі. Треба, то голова комісії скаже, як ми розглядали те питання. У нас тут теж, бачу, думки є неоднозначні. Тому то, що Яворівська районна рада, міська рада мала право прийняти своє рішення, ми до нього заперечень не маємо. То, що сьогодні ми маємо право звернутися про вихід із засновників, це теж в правовому полі все правильно. Може бути, що якщо залишити, це також буде незапереченням. Я вважаю, голова комісії, про те, що якщо районна рада вважає, вона тут безпосередньо тим питанням займається, за недоцільність бути двома засновниками. Я погоджуюся. Члени комісії, ваша думка, прошу пару слів скажіть, як ви вважаєте?
Ми погоджуюсь, я погоджуюсь про вихід.
Як ваша думка?
А якщо районна рада лишиться в засновниках і їх пустити в засновники теж?
Вони вже є.
Вони вже є.
Ми не пускаємо, вони в правовому полі самі самостійно.
А чим районна рада їм мішати буде? Ну, ми не маємо фінансування, вони Але це нам не забороняє бути в засновниках.
Ми не маємо фінансування. Не забороняє. Ну, тому,
І мати право голосу.
Але вони хочуть статут свого директора ставити.
Хай ставить, ми їм не заперечуємо.
от, тобто в правовому полі і так, і так. Я хочу на комісії, щоб кожен сказав за чи проти, чи утримався, а сесія нехай приймає рішення. Це буде правильно. І думку голови районної ради ви чуєте, я її підтримую. Підтримує ще один член комісії.
Свідомо
Юрій Юрійович має свою особисту
Ну, я вважаю, що наявність в числі засновників Яворівської районної ради не перешкоджає жодним чином діяльності комунального підприємства.
Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що залишитися. Ви як вважаєте?
Я вважаю погодитись на вихід, бо як немає фінансування, то для чого?
Два господарі, в одному домі,
Два господарі.
Один з грошима, другий без грошей.
один має кишені, другий не має нічого, тобто таке то є.
Так.
А чому
Зрозуміло. Ваша думка?
Я думаю, що теж лишитися варто.
Ну, я послідовний свою
Залишитися. Тобто три члени комісії при голосуванні за вихід, два, щоб залишитися засновниками. І дане питання винесене рішення сесії Львівської районної ради. Так? Так, прошу проголосувати. Хто за те, щоб вийти із засновників Яворівської районної ради по даному питанню?
Хто проти цього питання?
Утрималися чи проти?
Проти. Пане голово, комісія по крайній мірі розглянула всі питання, не було ніяких казусів в юридичному плані.
Добре.
Дане питання виносимо на засідання Яворівської ради і висновок до Яворівської районної державної адміністрації.
Так.
Дякую.